Всім привітики, друзі! Вітаю вас! Сьогодні у нас дуже гарний день сонячний, он видно вам, що сонечко. І йдемо працювати. Праця в нас сьогодні така для вас, квіточки. Ну, ось у нас уже ж, як ви знаєте, горіх такий величезний і листя ж нападало дуже багато, тому треба його або здати в мусор, попакувати в мішки. Палити не можна, бо штраф великий. Ось бачите, що робиться. Хазяйка, яка я отака. Отака робота на сьогодні. Зібрати листя все, яке впало, а яке не впало, ще дочекатися. Вітер, ну вітер тепленький, не холодний. Ось наверху вже зовсім опало, а ще де-не-де є. Тому треба довести до ладу. Ну, поки зберемо те, що нападало, а поступово вже будемо потім по мішечку виносити, щоб здати. Так, починаємо працювати. Ну, ось так потихеньку всі сім'єю працюємо, гребемо листя. А Тузик не може вгамуватися, тому що йому не закрили калітку. А якщо калітку не закрили на вулицю, то він не вгаманиться. Ні-ні-ні, треба йому, щоб він все бачив. <laughs> От я не знаю, друзі, як вам, а для мене осінь – це золота пора, мабуть, як і для кожного з вас. Хіба ж не гарно? Різнобар'я квітів, які цвітуть гарно. А поки там листячко підгрібають, я підв'яжу наші квіти, які вже полягали, і просяться, щоб навели, їх довели до ладу. Розцвітає, дуже гарно буде. О, як красиво! Ось так потихеньку попідв'язувала наші хризантемки.
А що ти нервничаєш? Що? Привіт! Привіт, привіт. О! <laughs> Ну, ось красоту навели, а листя знову падає. Отак гарненько попідгрібали, попідмітали, листячко повиносили, але знову нападало. Ну, нічого, ще пізніше почистимо, буде гарно. Ось, будь ласка, тільки що підмели, знову є. Ось такий порядок. Квіточка для вас. Погляньте на троянди. На дворі дуже тепло. І вони нас радують своїм цвітінням. А ця вже трояндочка масюнька оцвіла.
Ну, ось така уборочка в нас вийшла. Ось знову насипали листя, вибрали внуки до граминки, але знову насипано, ну нічого, байдуже. Як закінчиться вже повністю, тоді будемо останні листочки збирати. Отака краса осіння. І всі сідають, виходять на сонечко, і тваринки також гріються на сонечко, да? Красунька, пальма. <laughs> Сусідська собачка така чемна.